Друзі, привіт! До вашої уваги такі набори совочків та щіток для прибирання бренду AquaPur. Так він виглядає. На кінці він йде з такою гумовою вставкою. В нього зручно збирати сміття, класно підмітати, така щітка. Вона закріплюється сюди. Зручно зберігати його. Є він тут в двох кольорах. Також такий сірий. В лоті таких двадцять чотири набори. Собівартість одного буде шістдесят дві гривні. Він йде з твердої пластмаси. Вартість такого лоту тисяча п'ятсот гривень. Його можна замовити на нашому сайті або у наших менеджерів. А також не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити нам вподобайки та слідкувати за нашими новинками. Всім дякую, заробляємо разом!